Вітаю на каналі "Aviator". Історична столиця Буковинського краю, місто Чернівці тисяча дев'ятсот десятого року було у складі Австро-Угорської імперії. двадцять третього жовтня над місцевим летовищем вперше піднявся в небо авіатор Ян Кашпар. Аероплан Блеріо не підвів, публіка була в захваті. За тиждень до цього Кашпар здійснив і випробувальний лет. Буковинці чекали на перший політ аероплана з початку року. Підготовкою займався підприємець Шефер. Будував трибуни, продавав квитки, бронював місця. Готелі були заповнені гостями та репортерами. Але не зрослось, бо літак не доставили, а потім погода не сприяла, і гроші за квитки повернули. В березні французький авіатор Ельпель повідомив, що здійснить політ. На пасовищі Зайдлера влаштували летовище. Це поблизу міської водокачки на Рогізні, передмісті Чернівців. Місяцем пізніше залізниця доправила аероплан Блеріо. Його виставили в центрі міста для огляду за одну крону. Але під час випробувального лету аероплан на зльоті перекинувся, а далі сказала своє слово буковинська погода. І політ також не відбувся. Настав жовтень. Здійснити перший політ в Чернівцях зголосився чеський авіатор Кашпар. Інженер Ян Кашпар народився тисяча вісімсот вісімдесят третього року в заможній родині, місто Пардубіце, королівство Богемія, нині Чехія. Батько керував відомим готелем «Веселка». В десять років Ян почав ходити до місцевої школи. З дитинства цікавився технікою, в сімнадцять років вже мав власний мотоцикл. В тисяча дев'ятсот сьомому році він успішно закінчив навчання на факультеті машинобудування в Чеському технічному університеті в Празі. Після шестимісячного стажування в німецькій автомобільній школі в Майнці почав працювати в новоствореній компанії Basse und Selve, яка серед іншого виробляла компоненти для, для дирижаблів. Тут він вперше опинився в повітрі, здійснив політ на повітряній кулі. Компанія займалася виробництвом двигунів внутрішнього згорання, в тому числі авіаційних, а також випускала автомобілі. Сином власника фабрики Кашпар брав участь у перегонах на автомобілях «Опель». У липні дев'ятого року він повернувся до рідних Пардубіц, де разом зі своїм двоюрідним братом Євженом Чигаком почав будувати аероплани. Однак злетіти на копії французького аероплана «Антуанет» йому не вдалося. Вона була надто важкою і мала слабкий двигун. В березні десятого року Ян Кашпар поїхав до Парижа і купив Блеріо одинадцять, серійний номер сімдесят шість. Він заплатив вісімнадцять тисяч франків за апарат без двигуна. Мотор подарував йому батько. Через покупку Ян посварився з двоюрідним братом, який все одно хотів продовжувати будувати суто чеську машину.
Спочатку на Блеріо з трициліндровим мотором Анзані Кашпар робив невеликі стрибки загальною довжиною кілька сотень метрів, а потім піднявся в повітря. шістнадцятого квітня в Пардубіце Ян став першим чехом, який здійснив політ довжиною близько двох кілометрів на висоті двадцяти п'яти метрів. Ця дата вважається днем народження чеської авіації. При цьому перший справжній політ був пов'язаний з курйозною обставиною. На лузі, де Кашпар вправлявся в коротких стрибках, паслися корови. І йому нічого не залишалося, як перелетіти над лугом, розвернутися над селом і полетіти назад. Точні обставини зустрічі з худобою невідомі, проте Кашпар прокоментував їх словами. «Тільки того дня я справді навчився літати». шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот десятого року Кашпар організував у Пардубіце першу публічну повітряну виставу, на якій були присутні двадцять дві тисячі глядачів. Фантастична кількість. Того дня він злітав тричі. Далі були виступи в Градце Кралове, Яромержі, Лисі над Лабем та інших містах. І нарешті Ян продемонстрував своє мистецтво чотирнадцятого-п'ятнадцятого серпня в Празі. Він з'являвся в чеських Будейовицях, в Оломоуці, де десятки тисяч захоплених глядачів спостерігали за його повітряними трюками. Так було і в Чернівцях. До кінця року Кашпар мав три аероплани, з них два Блеріо і одна копія, яку побудував разом з Теслею Франтішеком Новотним. Розпочав будівництво ще двох літаків власної конструкції. тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. У Кашпара вже був новий літак, копія богемського Блеріо одинадцять, який оснащувався потужнішим двигуном, чотирициліндровим Австро-Даймлер об'ємом шість цілих три десятих літра. Ян ретельно готувався до далекого перельоту. тридцятого квітня одинадцятого року вирушив у рейс за маршрутом Пардубіце-Хрудім-Пардубіце, щоб перевірити витривалість машини та можливості орієнтування в повітрі. Політ, під час якого він досяг висоти чотирьохсот метрів, тривав двадцять чотири хвилини. Того ж дня він злетів ще раз з пасажиром, яким був уже згаданий двоюрідний брат Євжен Чигар. Після польоту до Праги Кашпар продовжив літати і намагався перевершити свої попередні досягнення. Під час польоту в Пардубіце п'ятого червня він досяг висоти сімсот вісімдесят п'ять метрів. Незважаючи на свій успіх, він не зміг отримати міжнародне посвідчення пілота, проваливши іспити у Відні, коли пошкодив шасі під час посадки. Це був не єдиний нещасний випадок, були ще кілька у Богемії, де Кашпар навіть отримав травму. Тим не менш, Ян знову святкував успіх шостого грудня, коли здійснив ще один дальній переліт, цього разу з редактором газети Ярославом Кальвою. Маршрут з Мельника до Праги вони пролетіли за сорок дві хвилини. Кашпар здійснив свій останній політ двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот дванадцятого року, під час якого пошкодив літак.
Коли батько Кашпара Францішек помер, Яну довелося взяти на себе управління сімейним майном. В травні чотирнадцятого року був обраний адміністратором ангару авіаційного кооперативу в Пардубіце. Але почалася Перша світова війна. п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року призваний до дев'яносто восьмого полку, а з початку сімнадцятого року служив начальником майстерні школи мотористів австрійської армії. Незважаючи на те, що після розпаду монархії він став військовослужбовцем чехословацьких військово-повітряних сил, більше не літав. Деякий час служив офіцером авіації в Міністерстві громадських робіт. Нарешті разом з іншими партнерами придбав парову лісопилку в Пардубіце в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Однак справа не вдалася. Кашпар не вмів підбирати співробітників і опинився в боргах. Легендарний Ян Кашпар, піонер та засновник чеської авіації, найвідоміший з перших чеських авіаконструкторів і пілотів, помер другого березня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. До останнього часу існує давно розкручена газетярями сенсаційна версія самогубства. На ґрунті депресії, від боргів, ба навіть психічного розладу, він облив бензином кабінет, стілець, на якому сидів, і шарф, яким закутав голову. Вранці його знайшли без свідомості. До отруєння парами бензину додалася пневмонія. Але сучасна експертиза спростовує це. Адже в ті часи запалення легенів намагалися лікувати, вдихаючи бензинові пари. Я міг ненароком перевищити дозу та отруїтись парами бензину. Згадайте, чим тільки не намагаються ще й сьогодні лікувати всілякі болячки. Шлунковий розлад – горілкою з сіллю, виразку шлунку – спиртом, коронавірус – часником, вошей виводять керосином, а біль в суглобах – денатуратом. Аероплан Яна Кашпара зберігається в Національному технічному музеї в Празі, а на вулиці Пардубіце можна зустріти і самого авіатора. А я мрію, що колись і в Чернівцях з'явиться пам'ятник та вулиця Яна Кашпара з невеликою затишною кнайпою у Кашпара, де на стінах будуть висіти світлини перших аеропланів та авіаторів, а під портретом найяснішого цісаря Франца Йосипа, на який не сідала жодна муха, можна за неспішною розмовою випити чарку сливовиці чи кухоль пива. Підприємці, ідея безкоштовна. Як будете відкриватись, дайте знати. Надішлю модель Блеріо Яна Кашпара. Контакт є контакт. Від гвинта.